Шлях від зернини до хлібини важкий, нелегкий шлях. Проте знає й малесенька дитина, що хліб із колоска росте. Спочатку ориться земелька, як зійде сніг, прийде весна, зерно в рядки кладуть швиденько, і пшеничка вироста рясна. Сьогодні я пропоную музичну ритмовправу "Паляниця". Дивитесь та повторюйте за мною. Хліб, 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 хліб.
Хліб, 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 хліб.
Колос, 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 колос.
Колос, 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 колос.
Зерно, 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 зерно.
Зерно, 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 зерно.
Паляниця, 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 паляниця.
Паляниця, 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 паляниця.
Коровай, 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 коровай.
Коровай, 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 коровай.
Хліб, ц, зерно, ц.
Хліб, ц, зерно, ц.
Колос, ц, паляниця, ц.
Колос, ц, паляниця, ц.
Діти, бережіть хліб. Я вірю, що в кожне ваше серденько попаде зерно добра. І так як із зернятка виростає хлібний колос, так і в ваших серцях проросте великий колос добра, честі, поваги, справедливості. Нехай ваша душа буде такою ж величною і чесною, як безкрає пшеничне поле.